Накипіло вдень.
Повертаємося до прямого етеру на радіо «Накипіло». Наша денна студія називається «Накипіло вдень». При мікрофоні Кирило Лукаш. Ну і як я вам і анонсував, будемо говорити про ще один цікавий проєкт, який має назву «Культура проти війни». Це великий мультимедійний проєкт з кількома компонентами, кількома складовими. Проєкт був ініційований асоціацією «Дивись українське» у квітні 22-го року і, власне кажучи, головною своєю задачею творці цього проєкту вважають донесення правди про війну Росії проти України. Ну і ми зараз виходимо на зв'язок з виконавчою продюсеркою цього проєкту, яку звуть Аліна Краснянська. Пані Аліна, чи чуєте ви мене?
Вітаю.
Дуже приємно, що ви нас чуєте, дуже приємно, що ми з вами можемо поговорити про цей проект. Знаєте, я перше, що хотів от спитати, чомусь, переглядаючи матеріали стосовно цього проекту, до мене ось так прямо біблійна фраза прийшла: «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». А от я правильно відчуваю по задачі вашого проекту, що саме для цього ви робите, бо і слоганом вашого проекту є бути вільними, щоби творити.
Правда, це так, проте у нас є ще один такий вектор важливий, що зараз світ переповнений новинами, він переповнений новинами вже більше ніж півтора року.
Угу.
І, власне, як ми всі дуже добре знаємо, і світ втомився, і давно втомився від таких новин, і звик до новин, звик до новинного контенту. І ми, коли ініціювали проєкт, крім того, що ми хотіли задокументувати події в Україні, те, що відбувається, реальну службу наших митців на фронті, допомогу на фронті. Крім того, для нас дуже важливо було показати це під таким кутом, під яким світ не очікує це сприйняти. Ну, тобто те, до чого ще не звикли, те, що ще не прописалось на підкорку і до чого ще не звик мозок. Тобто це такий творчий підхід, ми показуємо правду в Україні, події в Україні цієї війни через сприйняття митців, їх очима, надзвичайно красивими кадрами кінематографістів, які воюють на фронті, які знімають не просто репортажний контент, вони знімають репортажний контент, але дуже красиво знімають.
Угу.
І це також надзвичайно. У нас є вірші Жадана, який сприймає все, бачачи на власні очі, і пише про це. І це також дуже важливо. І, власне, от така призма, вона для нас була на той момент унікальною, коли ми починали проєкт.
Ви знаєте, мені дуже перегукується те, про що ви говорите, тому що саме зараз я, як актор і програмовий директор Харківського театру «Постскриптум», ми працюємо над проєктом, який пов'язаний з питанням якраз ролі митця на війні. І саме за основу, одною з основ нашої роботи є п'єса Лесі Українки «Орфеєве чудо». І чи може Орфей співати, і чому не співається Орфею, чому це все відбувається під час таких випробувань, які ми всі сьогодні переживаємо. Тому мені дуже відгукується ваша історія. Я так зрозумів, що все ж таки це більше розвернута історія назовні, так, а не на Україну, чи ні?
А історія розвернута назовні, вона не те, що більше розвернута назовні, у неї реально є дві великі цілі. А ціль назовні – це дійсно привернути увагу світової спільноти, ще раз сколихнути цю увагу, ще раз ініціювати допомогу, долучити людей, які були байдужими або які цікавились чимось іншим, а через такі тонкі призми, які ми надаємо у цих фільмах, вони можуть долучитись, розгледіти щось для себе, відчути це через музику, через фото і так далі. А що стосується України, то для нас місія також дуже-дуже важлива, і ми, роблячи ці фільми, створюючи контент і виставки, ми обов'язково орієнтувалися на нашу аудиторію також. Просто ми стартанули з закордонної дистрибуції, але зараз відбувається українська дистрибуція, в тому числі телевізійна, починається з 1 жовтня. І наша мета все-таки зафільмувати також, зареєструвати ці події для майбутніх поколінь українців. Як би це пафосно не звучало, нам зовсім не хочеться такого там відношення, але дуже важливо розуміти, що багато людей виїхали в Києві, в Харкові, в великих містах на початку війни. Багато молоді не бачило подій на власні очі, не переживало цього. Багато дітей ще підросте за ці роки, а ці люди, митці, вони ще будуть і будуть і будуть діяти, і в якийсь момент буде цікаво цій молоді дивитись, яка буде підростати, ну, ми так сподіваємось, і вони зможуть побачити на власні очі не фантастичну історію, не художній твір, а саме документалістику, зняту в ці от моменти, коли це відбувалося.
Я думаю, що тут абсолютно не треба лякатися пафосу, тому що війна така штука, що вона витримує цей пафос, і це все дуже правильні слова, і для майбутніх поколінь в тому числі. Я думаю, зараз ми маємо назвати з вами саме компоненти цього проєкту, тому що він дійсно багатокомпонентний, тут є кілька історій. Давайте от представимо кожну з напрямків, в якому працює цей проєкт, реалізується.
Так, у нас є кілька напрямків, що ми робимо. Ми створюємо кінотвори, тобто ми створюємо документальні фільми, а також похідні від них, це меншого розміру твори, також документальні. У нас 6 короткометражних історій про митців на війні, про тих митців, які служать, і також про тих митців, які беруть активну участь у допомозі армії. А це наші герої, це гурт «Антитіла», який активно служив на фронті протягом півроку, а потім долучився до інформаційної підтримки. А це Сергій Міхальчук, український кінооператор, один з видатних українських кінооператорів. Він чотирикратний номінант на «Оскар» і володар «Срібного ведмедя» Берлінале. Власне, він зняв «Довбуш», багато інших фільмів, майже 40 фільмів.
От, я тільки хотів сказати, у мене якраз по середах є рубрика «Ходи, диви».
Так.
Я зараз багато розказував про Довбуша, і у нас є і програма з Олесем Саніном, присвячена цій стрічці, тому якраз от про, бачите, все пов'язано в нашому житті, і от якраз одна з документальних стрічок присвячена оператору, який зняв це кіно.
Угу. Так. Так і є, так, і багато інших фільмів. А потім Ахтем Сеітаблаєв, це кримсько-татарський режисер, і продюсер, і актор, і голова Кримського дому в Україні. Він кримчанин, він вивчив українську мову, що дуже надихає і говорить дуже добре українською мовою. Він також служить війську. А потім Тарас Компаніченко.
Прекрасно грає вистави українською мовою, до речі.
Так, грає вистави, спілкується просто чудово, дуже, дуже мене завжди радує його мова.
Угу. Так. Одна аналогічна історія, в мене теж.
Да. Потім Тарас Компаніченко, це український кобзар, він зберігає традиції української культури, мови, української історії. Людина надзвичайна тим, і ми дуже-дуже хотіли поділитися його історією, він також служить війську. Він надзвичайний тим, що, будучи носієм історії, хранителем традицій, кобзарем, лірником, він, крім того, абсолютно сучасно мислить. Тарас така людина, яку я на свої очі бачила, як слухають діти, як слухає молодь, коли він говорить, він кристальний, ну просто.
Угу.
І тому в нашому фільмі це можна відчути, можна побачити, що кобзар – це не якесь там заскорузле старовинне слово і поняття, а це абсолютно людина-йог, ну як для мене, тобто людина із зв'язком із космосом.
Просвітлена.
Прекрасний, да. Тому ми дуже хотіли його історію поділитись як представника справжньої української культури.
Угу.
А далі у нас є герой Сергій Жадан, дуже добре всім відомий поет, перекладач, письменник,
Ну, тим паче нам тут в Харкові, звичайно.
так, музикант і волонтер, і надзвичайна абсолютно людина. Тут навіть слова не треба підбирати, бо він сам за себе говорить.
<laughs>
Я обожнюю, власне, особисто фільм про нього і дивлюсь його сама із задоволенням багато-пребагато разів. І шостий фільм, який вийшов тільки вчора, цим фільмом завершилась історія з новелами, це фільм про Костянтина і Владу Ліберових, про фотографів військових, які, мабуть, одні з найвідоміших українських військових фотографів, одесити, які також спілкуються зараз виключно українською мовою, які весь час перебувають на фронті в найгарячіших точках протягом усієї війни, документуючи ці події і діляться з усім світом цими світлинами, і таким чином світ бачить докази військових злочинів в Україні і події їх очима.
Угу. Це стосується 6 оцих короткометражних документальних фільмів новел.
Так, так, так.
Окрім цього, є ще компоненти.
Да, є ще. Да, є ще повнометражний фільм, в якому будуть ці герої, також додаткові герої, також митці українські, які служать війську, які надзвичайно важливі для української культури, і от вони вирішили таким же шляхом піти захищати батьківщину і відмовились зараз від творчості. Цей фільм буде готовий приблизно, він зараз в процесі, він буде готовий приблизно за півтора-два місяці, проте в онлайн він вийде пізніше, тому що він спочатку буде їздити по фестивалях, буде їздити по закритих показах, у нього буде закордонна дистрибуція, і потім він обов'язково вийде в онлайн, щоб його міг побачити український глядач.
Угу. Знаєте, мені так подобається, що от, ну, просто особисті свої враження, що по суті ви презентуєте от мій світ, моє сприйняття України, як вона є, тому що тут тобі і ті люди, з якими я знайомий, і той самий Тарас Компаніченко, і Сергій Жадан, безумовно, і Михайло Іллєнко, я тут бачу, що велико, і Євген Нищук.
Так.
Тобто тут прям добірка таких достойників, що, безумовно, будемо слідкувати за цим.
Так. Ну, власне, я б ще, якщо про великий фільм, я б хотіла ще сказати, що, звісно, ми не можемо охопити всіх митців, тому що їх сотні і сотні і сотні, і не можна виміряти ні званнями, ні регаліями того, хто важливіший для мистецтва, або важливіший для країни, або ніколи ми не знаємо, що буде далі, і що людина ще зніме, що вона ще створить, напише і так далі.
Угу.
Тому, власне, на жаль, ми не можемо, як в будь-якому кіно, приділити увагу всім, але ми намагаємося через певні персоналі присвятити цей проект, цей фільм і взагалі свою увагу всім митцям.
Ну, от я, власне, хотів сказати, що виходить, що це, в принципі, присвята всім митцям, які сьогодні, безумовно, дуже важливими є на війні і дуже важливими в нашому суспільстві, тому що саме культура народжує сенси.
Так. Присвята, так.
Це, безумовно, так.
Так, саме так. Потім у нас є серія фотовиставок. Ми робимо по всьому світу фотовиставки Сергія Михальчука і Ліберових. Ці фотовиставки йдуть і в Україні зараз, і така виставка є в Харкові. Така виставка відкриється на наступному тижні у Львові, вона була в Києві, вона зараз триває в Одесі. Тобто ми показуємо світлини, які робив Сергій, також він знімав їх на фронті під час бойових дій. Це надзвичайної краси світлини і світлини Ліберових, про які я казала раніше, які зняті протягом усієї війни до теперішнього часу.
Угу.
Дуже надзвичайно, ну, для мене спостерігати, як люди, ну от ви спитали мене на початку, чи це орієнтовано на західного глядача. Я не бачила очей західного глядача, який спостерігає за світлинами, на власні очі, тільки на фото бачила. Але я бачила на власні очі те, як українці дивляться ці виставки, бачила зблизьку, бачила протягом кількох днів, і можу сказати, що навіть наші глядачі, які вже дуже знайомі з цією темою, знайомі з подіями, знайомі з новин, знайомі зблизька, все одно розчулюються, все одно роздивляються, все одно читають, все одно хочуть знати, і тому це точно не дарма.
Ну, це абсолютно, в тому сумнівів абсолютно немає. Ба більше, мені здається, що це все ж таки і йдеться і про усвідомлення, бо не всі, якби не далеко не всі розуміють важливість культури в порядку денному України під час війни. А ваш проект, мені здається, він якраз покликаний, якщо говорити про українську направленість, то воно ще покликано для того, щоб усвідомити цю важливість. А ми розуміємо, що, власне, війна ведеться в тому числі на рівні цієї боротьби за мізки і боротьби культур. Тому тут, безумовно, важлива ця історія.
Угу.
І артбук ще.
Так, саме так і є. Так, ще є серія публікацій. Серія публікацій – це йдеться про публікації українських філософів, журналістів, письменників, про проект, про цю тему, в принципі, культура проти війни, про цей контекст. Це також включає наш проект. І є ще артбук. Артбук з ілюстраціями, знов-таки, Ліберових і Михальчука.
І в ньому представлені герої проєкту. Ми створювали цей артбук невеликим тиражем для того, щоб поділитись із дипломатами в світі, із лідерами думок, із журналістами, які приходять на події для того, щоб розповсюджувати оцю ідею про проєкт.
Угу.
Власне, для цього він був створений.
Дуже цікаво про те, що саме, я ж кажу, от кожна з цих компонент, вона якби доповнює, і у вас така виходить якась така цільна історія. І дуже круто, ще раз наголошую на тому, що вона про митців і про їхнє значення під час війни. У нас мало часу залишається, але все ж таки я хотів би, щоб ви розказали чи уточнили, що, наприклад, він створювався дійсно от протягом всього цього часу. Тобто ми можемо говорити, це історія, яка фіксувалася протягом от від початку, майже від початку повномасштабного вторгнення і от до сьогодні, правильно?
Так і є, абсолютно від початку. Ми почали проєкт знімати в травні 22-го року, проте перший фільм про Сергія Михальчука, сам Сергій Михальчук і наш оператор-постановник проєкту, надзвичайний оператор Юра Грузінов, який також служить війську, вони почали знімати з перших днів війни, і, власне, перший фільм – це фільм, знятий їх очима, це окупація Київської області. Там свідчення, які робились для суда в Гаазі, свідчення цієї війни проти, ну, власне, Російської Федерації проти України, злочинів. І у нас кожен фільм розказує, крім того, що він розповідає про героя, він також розповідає про якісь важливі моменти цієї війни, якісь знакові. Ну, тобто, наприклад, в фільмі про Сергія Михальчука це окупація Київської області, в фільмі про Ахтема Сеітаблаєва це Маріуполь і Азовсталь. Там надзвичайно емоційні моменти пов'язані з Азовсталю, з полоном, і фільм, власне, закінчується тим, коли Асана, лікаря з Азовсталі, одного з героїв цього фільму, випускають з полону через 8,5 місяців його знаходження там, і як Ахтем з ним зустрічається. І це дуже-дуже для нас емоційний момент був, і от він переданий в фільмі.
Клас.
І так кожен фільм іде от по таких важливих подіях цієї війни і до досі.
І тоді вже на завершення я тоді би хотів, щоб ви прокоментували, розказали, де ми можемо, як ми можемо його подивитися, цей проект, як ми можемо долучитися до нього. Я, окрім, значить, виставки, ми зрозуміли, вони вже йде, в тому числі там в Харкові зараз іде виставка, а от, зокрема, фільми, ми вже почули, що з 1 жовтня так починається телевізійна історія. Зрештою, проанонсуйте, де ми можемо дивитися, як ми можемо дивитися.
Власне, фільми на Ютубі можна подивитись на каналі «Дивись українське». Це YouTube-канал «Дивись українське», де лежать всі фільми, всі короткі версії, похідні.
На телебаченні фільм почне виходити з телеканалу ICTV2. Це буде 1 жовтня і так кожен тиждень. Можна бачити також в Фейсбуку на каналі «Дивись українське» всі новини про проєкт. А в Інстаграмі є прям сторінка «Культура vs війна», на якій ми також викладаємо всі новини про проєкт. Ще також із того, що не сказала, я б хотіла дуже сказати, що проєкт підтримується Європейським Союзом. Це дуже важливо. Проєкт створений повністю на європейські кошти. Тобто ми у нашої держави не брали жодної копійки, ми почали його створювати безкоштовно для того, щоб зафільмувати, зафіксувати події. І, власне, підтримала нас Європа, коли вони побачили два перших фільми. І ми дуже цьому раді.
Ну, супер. Я дуже радий, що є розуміння і є ті, хто готові підтримувати подібні проекти. І я дякую вам за те, що ви його заініціювали, і всій вашій команді, і з задоволенням ми будемо слідкувати за ним. І, звичайно, бажаємо успіху і хорошої історії, і хорошої фестивальної історії для вашого повнометражного документального фільму, щоб ця історія, вона так чи інакше перетворювалася, окрім важливої соціально-історичної місії, ще й на історію успіху. Тому я вам вдячний, що вийшли до нас на зв'язок.
Дуже дякую.
Нагадую вам, дорогі слухачі і слухачки Радіо Накипіло, що у нас в етері була виконавча продюсерка фільму, не фільму, а проєкту «Культура проти війни», яку звуть Аліна Краснянська. Пані Аліна, ще раз щиро вдячна вам.
І я вам дякую. Дуже дякую слухачам. Всього найкращого.
А ми будемо рухатися далі, щоб не затримувати службу новин, яка вже готова вийти до нас в етер. Я, в свою чергу, нагадую вам, що в 18-й годині Філіп Диканні до вас приєднається з його прямим етером, який називається «Накипіло ввечері». Завтра зранку Володя Носков «Накипіло вранці» від 10-ї години. Ну, а ми з вами почуємося вже о 14-й також завтра. Всім па-па, бережіть одне одного, хай у вас буде багато новин і багато хороших вражень сьогодні. Слава Україні!